Друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке відео е, класне, круте е, обзор оглядини нового мого стола, з як, ну, е, получається, з поддона. О, і тут вже йдуть такі акаційові дручечки. О, випиляв, получається, ноги именно для столика. А, по, а сам столик, получається, з поддона. Ото, знаєте, цемент кладуть, там ще щось кладуть, мішки якісь. О, і скамейки теж такі йдуть. Теж класнючі, з спинками. Це я все прибив, коротше. О, доски були вдома, в принципі, взяв. О. І там теж така скамеечка. О. Така прикольна теж, бачите. Теж, в принципі, скільки тут поддонів пішло. Один под- поддон, ну, типа, щоб столик зробити. І, считай, е, два, два з половиною десь пішло поддона на оце все. На дві скамейки і на столик один. Ну, тут ще, я думаю, чимось закрити оце виходить. Оці отверстия, промежутки між досками, тому що щоб не було цього е, решета такого, типа, так сказати. А так, в принципі, дивіться, прикольно, тут местность така теж прикольна. Деревцята фруктові, виходить. Ось грушка. О, собака, Мухтар, привіт. Мухтар, скажи подписчикам привіт. Не хоч, да? Чи хоч? Ну, короче, це. Він обідався, наверное, що ну, я йому не давав, короче, молоток, і щоб він зі мною теж робив. <laughs> Строїв. В общем, тут собака. О, таке дерево, виходить, тут теж фруктове, яблуня, походу. О, грушка, як я й казав. Йолочка така теж посадив. Тут, виходить, вона була така маленька геть. Така десь була. О, десь як сапог мій десь. О, зараз вже така вже по пояс. Красива сосна. Тоже тут шишки вже є. Красиво. Тут шишка. Тут. О, така вона прикольна. І воно якось тут, а ось у цього столика, воно якось так красиво тут виглядає. Ну і алича, короче, тут виходить, теж є. Тоже цвіте. Е, яблуня ще одна. О, сливка.
Тут у нас крижовник один. А, це крижовник вроді би. Чи смородина, щось таке. І тут, короче, малинка дуже. Город, цибулька. Ну, в принципі, е, все близько, якщо що, пішов там собі, віддихаєш, цибульки нарвав, те, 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 те нарвав. І тут тако цей, ну, можна відпочивати, коли сонечко. Зараз трошки у нас е, погода е, помінялася, виходить. О, дощик пройшов, земля у нас мокра, виходить, і вже трошки холодно даже, навіть би, я сказав би. Ну нічого, тепло настане, можна тут собі відпочивати і, ну, прикольно собі віддихати. Ну, тут місцевість прикольна така. Так що можете собі е, зробити теж такого е, столика і скамейки. О, тут, виходить, я зробив е, доску цю прибив нашу, тому що щоб воно оці, коли ти, щоб сідали люди, чи там я ж сідав сам, і на ті так же само зробив, е, щоб воно не розцейкувало, не, розхи, не розхитувалася скамейка сама, щоб крепше була держалася. І тут, виходить, теж доску кинув, о, щоб воно не розхитувалося, щоб була крепка скамейка. І того я сюди цю кинув, коротше, виходить, е, розпорку, чи як, е, да. Страховку, типа. І тут ззаді теж доска, ось, бачите, тут стоїть. Тут маленькі такі теж, бо тут із часті йде, виходить, ця спинка. О, щоб можна було собі сісти спокійно і спертися навіть. Так що, друзі, отакий столик решив сделать для дома. В принципі, щоб просто віддихнути, посидіти вечором, шашлики там пожарити, цей. О, то, в принципі, теж можете таке робити і, ну, рекомендую. І швидко, воно, вважаю, оце поддони, вони такі йдуть. Вони такі поддони йдуть. Можете взяти там, як купляєте цемент, там їх багато, можете взяти і е, з таких поддонів можете щось робити, як я ось. Ось зробив. Часть тут захотіли скамейку, е, отаку половинку вицейкуєте, вирізаєте з цього одного такого, вони там такі йдуть. Вирізаєте половинку таку, бах, і Акуратно, коротше, починаєте вже тут щось робити своє, строїти такі скамейки, можна сам солі, столик теж ж уже зробити. О. І будете мати собі там сидіти. Вибрали, коротше, місто, де ви там хочете зробити. Я зробив ось тут, бо тут такі, е, така в мене йолочка, я її посадив, прикольно так виглядає, і там теж таку деревцята, тут теж в мене фруктові. І ви можете теж в себе там, де ви там захочете, теж зробити, щоб було е, по красоті і було прикольно. Е, дивилося і сиділося, відпочивалося. Так, ну що, друзі, показав вам трошки свій столик. М, Обзор такий невеличкий вийшов. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, м, коментуйте те відео, поширюйте його і, в принципі, чекайте нових відео. Так що, друзі, всім удачі, всім пока.